Фахівців Волині запрошують долучитися до реєстру суб'єктів надання послуг із психологічної допомоги для ветеранів, членів їх сімей. Як повідомили у Волинській ОВА, важливо, щоб у громадах були створені всі необхідні умови для якісної психологічної підтримки ветеранів та членів їх сімей. Так, двадцять сьомого березня заступник голови ОДА Тарас Шкітер та начальниця управління з питань ветеранської політики облдержадміністрації Віта Прокопчук провели зустріч із фахівцями, які надають психологічну допомогу у Волинській області. Основна мета – залучити більше представників з області до реєстру та донести інформацію про можливість отримання державної компенсації за надання психологічної підтримки ветеранам та їхнім сім'ям.
Ми розуміємо, що багато фахівців уже працюють з ветеранами та їхніми родинами, допомагаючи їм подолати труднощі адаптації. Однак важливо, щоб ці спеціалісти мали змогу працювати та отримувати підтримку від держави.
Наголосив Тарас Шкітер і закликав усіх надавачів психологічних послуг області реєструватися у системі Мінветеранів та користуватися можливостями, які надає держава.